Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. На зв'язку з нами політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з тези, яку висловив колишній уже міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він дав публічне інтерв'ю на сцені 10-го Київського міжнародного економічного форуму, і одна з його тез, ну так виглядає як не те, щоб загроза, можливо, як таке здорове попередження чи заклик до того, що не малюйте собі світ рожевих поні і райдужну перспективу. Дослівно процитую його. Попереду багато заяв і кроків, які змушуватимуть українців тягнутися за корвалолом. Стоп, це не є реклама лікарських засобів, ми не будемо їх рекламувати. Мається на увазі під словом корвалол, що щось заспокійливе від того, що людині стає якось погано чи якісь там неприємні почуття, наприклад, у серці. Так от, багато заяв і кроків, які змушуватимуть нас тягнутись за корвалолом. Що ви під цим бачите, що ви під цим розумієте?
Дмитро Кулеба сказав цілком очевидні речі. І, власне, такої частоти планів, заяв, обіцянок, гарантій щодо питань російсько-української війни не було з часу масштабного вторгнення. Тобто, от, власне, після того, коли стало відомо, що Трамп уже гарантовано перемагає, ми побачили хвилю заяв. І нам варто очікувати, що оця хвиля заяв, вона подвоїться, потроїться в найближчий період. Тобто ми побачимо деталі щодо так званого китайсько-бразильського плану, ми побачимо там окремі корективи, які будуть вносити до цього плану, скажімо, там великі азійські держави. Ми побачимо позицію Росії. От, до речі, поки що позиції Росії достатньо чітко не видно, тобто там лише більше мова припущень і надзвичайно, надзвичайно обережні кроки. От зараз вони от справді відчувають себе в ролі молодшого партнера, який не має сказати нічого зайвого. Але нам потрібно розуміти, що це лише озвучені певні позиції. Тут немає нічого чіткого, немає нічого конкретного і ключове. Зараз команда Трампа не сказала свого бачення. От вчора була заява одного з радників, достатньо груба, не дипломатична, де він достатньо грубо сказав про Крим. Буквально за кілька годин ця заява була відкликана. Команда Трампа сказала, що це його особисте бачення, і він до команди зараз не належить. Він консультував під час виборів, вибори закінчились, далі це його особиста думка. Тобто нам потрібно бути готовими до того, що можуть бути різноманітні сценарії, справді нервово на них не реагувати, Ну і зараз максимально активізовувати українську дипломатію, яка має відіграти першочергові кроки. І головне для нас зараз не наробити помилок. Я маю на увазі для нас це для влади, тому що якщо ми з вами будемо дискутувати, в цьому нічого поганого не буде. А влада повинна набратись терпіння і повинна дуже м'яко, але дуже чітко відстоювати свою позицію. От поки що в нас все відбувається, я маю на увазі в цьому плані, достатньо непогано. Тобто Володимир Зеленський на різних формах, представники української влади так обережно повторюють свою позицію, тому що вона озвучена достатньо давно. Ну і зараз головне не наробити помилок. От ми повинні брати приклад з Польщі. От так як польський прем'єр-міністр і президент Польщі себе повели в останні дні, це має бути прикладом, уроком для української влади. Тому що впродовж лише цього року між Анджеєм Дудою і Туском було багато публічних конфліктів. Звинувачували один одний в авантюризмі, в непрофесійності. Президент критикував уряд, уряд критикував президента. Але в питанні миру напередодні візиту до Вашингтону вони зайняли чітко одностайну позицію і публічно про це, публічно на цьому наголосили, це підкреслили. Для нас це має бути висновком.
Добре, ви вже згадали Російську Федерацію і того, що немає від них жодних якихось конкретних позицій про найближче майбутнє, але Путін на Валдайському форумі вкотре поговорив про Україну, поговорив про те, якими Росія визнає кордони України, ну і наговорив знову ж таки того, що неодноразово раніше теж казав, що от ми визнавали кордони України 91-го року, але тоді Україна не намагалася вступити в НАТО. Він чомусь посилається навіть на декларацію, затверджену ще Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки, де було написано, що Україна прагне стати позаблоковим, там, позаблоковою соціальною державою. Да? І от зараз, як тільки Україна перестала думати, що вона буде позаблоковою, нібито це давало право росіянам атакувати Україну, вторгатися в Україну, ну і робити все те, що вона робить впродовж останніх понад 10 років. Путін не збирається міняти свою позицію. Більше того, він далі сказав, що розмовляти він буде не стільки з Україною, скільки з глобальними гравцями для того, щоб забезпечити якесь гідне місце для Російської Федерації у новому світоустрої. Тобто він хоче прямо поміняти те, що було вирішено за підсумками Потсдамської конференції, Ялтинської конференції і таке інше. Тобто від Путіна ми чуємо лише повторення того, що він представляє якусь там наддержаву, як він поки що вважає. Ну і з ним треба говорити потужним державам для того, щоб розмінювати чи не розмінювати якось українські території і долю України взагалі. Тобто тут ми нічого нового не побачили, але чи може там бути щось нове?
Ну от аналіз саме виступу на Валдайському форумі, він надзвичайно цікавий, тому що так, з одного боку, ви праві, що Путін наговорив достатньо багато різких речей, які обмежують шанси на процес перемовин. Але з іншого боку, там є кілька важливих нюансів. Момент перший – це те, що впродовж самого виступу, програмного виступу, Путін не сказав нічого нового, він не сказав нічого особливого, він взагалі обійшов тему війни. Але вже пізніше, відповідаючи на питання, отак в ремарках він почав повертатись до цієї теми. Тобто, ну, це такий певний непродуманий формат, тобто, іншими словами, чіткого бачення зараз у Путіна немає. От він просто доносить один ключовий сигнал для Заходу про те, що питання не війни в Україні, питання значно ширше, і я хотів би як президент бачити питання перерозподілу світу, зони впливу світу, і давайте вирішувати одночасно і питання Тайваню, і питання Північної Кореї, і питання на Близькому Сході, і війни в Україні. Це його бачення, його план. Але цей виступ і ключове, це дії Путіна і представників російської влади, вони чітко продемонстрували, що Росія готова на поступки, що Росія готова сідати на стіл перемовин, за стіл перемовин, і Росія розуміє нову геополітичну реальність, де для неї фактично є місце там як для ринку збуту товару послуг, як для сировинного придатку, але не як для повноцінного партнеру. Тому що от ми можемо говорити про Путіна багато поганого, згадувати, що він емоційно приймає рішення, але я все-таки думаю, що він дружить із цифрами, і він пам'ятає, що до масштабного вторгнення Сполучені Штати виділяли на сектор оборони майже там в районі 750 мільярдів доларів. І він чудово розуміє, що витрати Росії на оборону, навіть враховуючи масштаби, кордони, необхідність охорони, підводних човнів і всього іншого, становили лише 59 мільярдів. Тобто в 12-13 разів менше Росія витрачає. І вона розуміє, що змагатись із Британією, навіть якщо зараз вони в наступного року подвоять оборонний, змагатись з Сполученими Штатами, навіть якщо вони подвоять оборонний бюджет, нереально.
Тобто це не може бути там політики стримування, як в випадку з Радянським Союзом, це не може бути гонки озброєнь, як в період там із Хрущовським Радянським Союзом і Сполученим Штатам. От історія не може повторитись, тому що Росія занадто слабка, навіть маючи союзників. Росія неспівмірно слабша у порівнянні із Сполученими Штатами. І я маю на увазі, тут питання не лише видатків на оборону. Це, знаєте, така ілюстрація, щоб продемонструвати, що це нерівноправні гравці, що вагова категорія між ними відрізняється в десятки разів. І Трамп точно так само може застосувати достатньо сильні засоби стримування. Тому Путін продемонстрував, от я враховую позицію слабшого. От зверніть увагу, заступник міністра зовнішніх справ Росії. Його цитата: «Москва безумовно готова вислухати пропозиції». І, як на мене, ключове в цьому реченні слово «безумовно». Отут уже вони показують про те, що вони готові, або компліментарні згадки Путіна про Трампа, про те, що Путіна вразив замах на Трампа, про те, що Трамп проявив себе мужньо. Ну, перепрошую, так навіть чоловік про чоловіка не говорить в такому компліментарному тоні. Ну і плюс ми бачимо достатньо чітко, що в російському інформаційному просторі впродовж от останніх днів після перемоги Трампа я бачу, що пішла дуже активна кампанія про те, що Україна хоче миру. От якщо передивитись основні центральні ресурси, от я ще не пригадую такої кампанії за останні 2,5 роки, коли вони просто використовують будь-який найменший факт, будь-який натяк, будь-яку публікацію кому крапку у проросійському виданні для того, щоб приходити до висновку, що Україна хоче миру. Ну, вони будуть зберігати зверхню тональність, вони, безперечно, будуть говорити там про історичні процеси, про поділ світу, про карту світу. Ну, це улюблена тема російського диктатора. Але попри все, от як на мене, тональність і реальні кроки, реальні заяви, вони вказують на те, що Путін готовий сідати за стіл перемовин, навіть якщо це буде не зняття санкцій, а, скажімо, часткове зняття, навіть якщо це буде не розмежування по лінії фронту, але враховуючи там низку факторів, в тому числі і присутністю українських військ на Курщині і багато інших моментів. Тобто, я думаю, що, як ви згадували про Корвалол, поки що про нього згадувати рано, і тут справді я більше схильний до думки, яку озвучив польський президент, що в дуже близький період часу ми можемо отримати шанс на перемир'я. Але формат реальної угоди, формат реальних гарантій – це, очевидно, буде більш далека перспектива.
Добре, я тут ще з вами в ефірі проговорю ту фразу, яка мені напередодні, от під час підготовки до ефіру, дуже, дуже здалася такою характерною саме для цього часу, саме часу, в який президент, ну, обраний президент Трамп ще не є діючим президентом Трампа, і описали цю ситуацію, я зараз, на жаль, не згадаю автора, да, що передбачувана нерішучість зараз змінюється непередбачуваною рішучістю. І от навіть ті фрази, які ви вже там трошечки про них сказали, Брайан Ланза, да, який сказав, що Україні треба нафіг забути про Крим і таке інше, да, ось його заява. Команда Трампа, звісно, і дійсно, буквально за кілька годин спростувала цю заяву і сказала, що це персональна думка оцієї конкретної людини, а не думка цілого штабу. Уже є припущення і є навіть заяви про те, що ще до інавгурації команда Трампа захоче мати уже якусь пропрацьовану команду, ну, там, перших кроків чи стратегічних кроків по Україні, по Росії, по владнанню, що називається, російсько-української війни. От цей перехідний період, чи справді реалістично сформувати якусь там стратегію дій, щоб нова адміністрація з першого ж дня, там, з 21 січня 25-го року, ну, вже пішла її впроваджувати. Вжух, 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 турборежим. Як ви на це дивитесь?
Я все-таки не прив'язувався до дат, тому що коли йдеться про процес перемир'я, про процес припинення вогню, скажімо, ми можемо говорити про це як про те, що шанси на нього є достатньо високими в короткій перспективі. Там, перспективі, можливо, там, до кінця року. Але якщо говорити про мир і гарантії для України, тут питання значно ширше. І тут питання і у фінансуванні сектору оборони європейськими країнами. От зверніть увагу на частоту заяв представників НАТО і на останні заяви Рютте, де він говорить, що ми майже доходимо до позначки 2% ВВП на сектор оборони. Але якщо ми згадаємо заяви Трампа президента, от знову ж таки там заяви, скажімо, 2017 року, то його тональність щодо Європи і щодо НАТО, щодо фінансування сектору оборони, вона не змінювалась. Вона не змінювалась. Більше того, я пригадую, що свого часу, приймаючи Ангелу Меркель у Білому домі, як писали засоби масової інформації, Трамп вручив їй чек на суму близько 370 мільярдів доларів. І сказав, це цифра, яку не доплатила Німеччина і не доплатила Німеччина НАТО і Сполученим Штатам Америки.
І Трамп мав в цьому питанні рацію, тому що от офіційні публічні цифри показували, що власне Сполучені Штати вкладали в сектор оборони більше, аніж всі інші члени НАТО разом взяті. І тому було справедливе питання, яке зараз він озвучив під час виборів. Чому Америка повинна платити за інші країни? Будь ласка, Німеччина, Франція, подвоюйте оборонні бюджети, доводьте цифру ВВП до рівня Сполучених Штатів, і це буде ваш реальний внесок. Ми не будемо платити за Європу. Ну і ця теза просто дуже гарно лягла на ґрунт виборчої кампанії, тому що американці вміють рахувати гроші, американці вміють там брати кредити і чітко прораховувати, коли вони їх будуть гасити, тому вони розуміють, що Сполучені Штати переплачують вдвічі за Європу, фінансують європейську безпеку. І тому в останні дні після перемоги Трампа в Європі оця дискусія стала масовою. Ми бачимо вже заяви кількох лідерів. Хто платить за європейську безпеку? Чи мають це робити Сполучені Штати, чи не мають? Тут оживились лідери НАТО, які почали розмірковувати про те, що все не так погано, ми рухаємося до 2% ВВП. Очевидно, і цього зараз мало. Тому, власне, питання російської війни неможливе без розв'язання цього питання. Неможливо без відповіді щодо майбутнього НАТО, без відповіді щодо майбутнього Європи. Ну і на цьому фоні, на цьому геополітичному фоні, питання безпеки для України, воно вже стоїть у питанні, яке набагато простіше розв'язати. Коли буде чітка позиція європейських країн, тоді, власне, можна застосувати різні сценарії щодо майбутньої України. Оці сценарії будуть більш реалістичними. І щодо членства в НАТО, коли Європа зрозуміє, що вона повинна бути рівноцінним партнером Сполучених Штатів, і щодо реальних гарантій безпеки, якщо без членства в НАТО, тобто розміщення зброї, техніки, військових контингентів, миротворців, десятки різних сценаріїв можуть бути. І, до речі, окремі з них можуть бути також для України повністю, повністю прийнятними в плані гарантій безпеки або в плані максимальних гарантій безпеки.
Максимально можливий.
І тому, власне, в нас є підстави говорити про те, що шанси на зупинення вогню в короткій перспективі в нас є і дуже високі, але питання мирних домовленостей – це питання надзвичайно складніша математика, тим більше враховуючи, що Путін хоче максимально розширити це коло питань і перенести, тобто Путін хоче торгувати Північною Кореєю, грубо кажучи. Чи вдається йому це? Поки що ні, але ну, оптимізму нам додає, от, власне, характер і тональність заяв представників російської влади, які розуміють своє місце на карті світу і розуміють, що все-таки умови будуть диктувати не Москва, а нова команда в Вашингтоні.
Добре, ну і давайте до українських реалій. Значить, по-перше, мені здається, що вчергове, а можливо таким і був початковий план, да, але вчергове розбурхали суспільство і далі, що називається, дали задню. Інакше я цього назвати не можу. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що жодних обмежень або штрафів на заготівлю дров для українців не буде. Президент його, цей закон, який ухвалили народні депутати, він підписувати його не буде. Більше того, за його словами, держава і уряд навіть сприятимуть українцям, які заготовляють дрова для опалення своїх осель узимку. А розбурхати суспільство, потім зрозуміти, що це наштовхується на величезну критику, і потім відтягнутися назад, сказати: ні-ні-ні, це депутати у нас неправильні, а от президент точно не підпише цей закон. Чи ви вважаєте, що ця історія з депутатським законопроектом про дрова, це був від початку такий план, що президент його не ухвалюватиме? Чи це знову хто в ліс, хто по дрова, пробачте, неузгодженість дій?
Ви знаєте, я от тричі стукаю по столу, і я дуже радий і щасливий з того, що ця історія не потрапила на сторінки світових ЗМІ, ну, принаймні публікації я не зустрічав. Оця дріб'язкова з одного боку історія, а там, до речі, не лише про дрова. От я прочитав оригінал, там виявляється і заборона збирання грибів і ягод або збирання лише за лісовими квитками.
Перше гриби і ягоди, да.
Я не жартую, це дослівно було. Ну і дуже добре, що ця історія не потрапила на світові медіа, тому що з одного боку цей дріб'язковий скандал, але це скандал під час війни. І це от певний сигнал, це певний символ про надзвичайно низьку якість ухвалення управлінських рішень. І тут, очевидно, мало б йтись і про колективну провину, тому що в парламентсько-президентській республіці саме уряд повинен стати головним центром розробки законодавчих рішень, розробки, скажімо, бачення пріоритетів, що ми приймаємо, що ми не приймаємо. Нам потрібно в період війни думати про дрова чи про посилення.
Ну, тобто зараз у нас ситуація, коли уряд говорить, що тут депутати щось не те наголосували, хоча сам би міг мати активнішу позицію. Дуже дякую. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.